І світла алея веде до стрімкої води. Скажи мені, де я? І звідки ця легкість ходи? Засипаний квітом будиночка сонячний дах. Скажи мені, звідки в мені ця сліпуча вода, і вибухи світла, і сонячний радісний звір? Засипаний квітом маленький будинок і двір. Гроза відкотилась, і змиті дощем на зорі в мені засвітились акацій стрункі ліхтарі. І світла алея, і пляж, і старенький причал. Скажи мені, де я, і звідки ця спрага почать спочатку, розкрити вікно в пломеніючий сад і в чистому зшитку найперший свій вірш написать.